Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо збирати гриби опеньки. Я взяв корзину з ось таким от ножичком. І тому ми будемо йти зараз шукати, збирати опеньки. А ми погнали. Перший знайшов ось такі геть чорні. Ні, але можуть бути. Буду зрізати. Тако. Ой-яй-яй, які вони крихкі. Гнилуваті чи що? Ні, ну то нормально, то дощ просто попадав. Намочив їх. Ось так все це діло виглядає. Ось знайшов ще такі, вони зазвичай всі чорні, там остальна кучка, ну, гнилими червива я виявилась, тому я неї не забирав. Ось так все красиво. Такі опенечки у нас файні. Більш-менш можуть бути ще. Ось тако. Такі от. Тако зрізали, тако вкинули і пішли далі. Дивіться, ось така кучка виросла тут у нас. Хорошенькі такі файні. На обложку зараз сфоткаю ще. Дивіться, ще які знайшов такі кривлясті якісь. Викривлені. Ну, коротше, похожу, трохи ще пошукаю. А во ще. В общем, є опеньки. Тако вже в кошику трохи є. Дивіться, ну я ще таке ніколи не бачу. От моя рука і яка велика опенька. Ще знизу одна. Вау. Якась ще штука. Дивіться, ну ой, яка огромна опенька. Ось таку я назбирав. Така ще огромна опенька є в мене. Одна така хорошенька. Ну, от тут ще одна. Ну, в общем, маленький. Іду ще пошукаю, може, ще щось знайду. Дивіться, ось стільки ми грибів вже назбирали, більше не знайшли. Те, що було, те й було, а більш нема. Я, напевно, вже буду прощатися, тому підписуйтесь на канал, переходьте на мій телеграм-канал, буде ссылка у описі, тому підписуйтесь на канал. Всім пока!